Планував підірвати ключовий об'єкт транспортної системи Рівного, аби зірвати поставки іноземної зброї. План диверсанта зірвали працівники Служби безпеки України. Відомо, що для того, аби здійснити диверсію, зловмисник дев'ятнадцятого лютого прибув в Україну під виглядом мешканця однієї з європейських країн. Під час перетину держкордону використовував паспорт громадянина Є С.
Зафіксовано виходи диверсанта на місцевість, де він приховано обстежував об'єкт, а також спостерігав за періодичністю проїзду рухомого складу. Наступним його кроком мало бути встановлення вибухівки у найбільш вразливому місці об'єкта критичної інфраструктури та здійснення підриву. Однак співробітники С Б У регіону поетапно задокументували злочинні дії іноземця і затримали його на підготовці до вчинення диверсії.
Як з'ясували правоохоронці, зловмисник має посвідку на постійне проживання в Р Ф і входить до агентурного апарату російської воєнної розвідки. З дві тисячі чотирнадцятого року шістдесятисемирічний чоловік виконував ворожі завдання проти сил антитерористичної операції на сході України. Для цього вступив до складу угрупування «Оплот», а потім до так званого батальйону «Хан».
Встановлено, що куратором російського диверсанта був кадровий співробітник Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, з яким підтримував комунікацію через месенджер в Телеграмі. Крім підготовки до здійснення диверсії на одному з об'єктів транспортної інфраструктури Рівного, зловмисник передав розвіддані Російській Федерації щодо дислокації підрозділів Сил оборони регіону, у тому числі місцевих військкоматів. Спецоперацію проводили співробітники Управління Служби безпеки України в Рівненській області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.
Відомо, що після повномасштабного вторгнення диверсант увійшов до лав російського окупаційного угрупування «Херсон» і брав активну участь у бойових діях проти українських військ на Запорізькому та Херсонському напрямках. У вересні минулого року зловмисник повернувся в Росію, де отримав завдання щодо проведення розвідувально-підривної діяльності у північно-західному регіоні України. На щастя, працівники управління Служби безпеки України в Рівненській області виявили та запобігли диверсії. Інформатора затримали та повідомили про підозру. Рішенням Рівненського міського суду йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тепер чоловіка чекає суд. Ірина Жуковська, телеканал I T V.